Отже, у нас є три кандидатури на посаду Голови Верховної Ради України. Це народний депутат України Стефанчук Руслан Олексійович, народний депутат України Гончаренко Олексій Олексійович і народна депутатка України Зінкевич Яна Вадимівна. Відповідно, у нас дві кандидатури, Железняк і Лерос, зняли свої кандидатури для обрання. Тому відповідно до статті двадцять восьмої Регламенту пропонується провести рейтингове голосування і пропонується поставити кандидатури на голосування в порядку їх внесення. Отже, за результатами рейтингового голосування для прийняття остаточного рішення буде внесено кандидатуру, яка отримає найбільшу кількість голосів підтримки. Шановні народні депутати, переходимо до процедури рейтингового голосування. На рейтингове голосування вноситься кандидатура на народного депутата України Стефанчука Руслана Олексійовича. Прошу голосувати. За двісті п'ятдесят сім. Дякую. По фракціям, будь ласка, покажіть. Дякую. На рейтингове голосування виноситься кандидатура народного депутата України Гончаренка Олексія Олексійовича. Будь ласка, голосуємо. За сорок чотири. По фракціям, будь ласка, покажіть. Дякую. На рейтингове голосування виноситься кандидатура народної депутатки України Зінкевич Яни Вадимівни. Прошу голосувати. За сто сорок шість. По фракціям, будь ласка, покажіть, звичайно. Отже, за результатами рейтингового голосування найбільшу кількість голосів набрала кандидатура народного депутата України Стефанчука Руслана Олексійовича – двісті п'ятдесят сім. Шановні колеги, це ще не остаточне рішення. Це ще не остаточне, це рейтингове. Відповідно до статті вісімдесят восьмої Конституції України, статей сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят дев'ять Регламенту Верховної Ради України ставлю на голосування пропозицію про обрання на посаду Голови Верховної Ради України народного депутата України Стефанчука Руслана Олексійовича, відкликавши його з посади першого заступника Голови Верховної Ради України. Прошу голосувати.
За двісті шістдесят один рішення прийнято. Прошу показати по фракціям. Вітаю, вітаю, Руслан Олексійович. Прошу апарат Верховної Ради оформити постанову за наслідками прийняття нами рішення та надати її на підпис Голові Верховної Ради України. І прошу Голову Верховної Ради України зайняти своє місце, Руслан Олексійович, і пам'ятати, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці.
Вельмишановні колеги, щиро вдячний вам за таку високу довіру. Я постараюся зробити все, щоб виправдати її. Щиро дякую усім. Дякую.